П'ять зірок, які не шукали слави, але вона сама їх знайшла. Мел Гібсон не планував бути актором, але дуже вдало підвіз свого друга на проби до «Шаленого Макса». Там його запримітив режисер. Мел Гібсон ще й побився напередодні, тому на цю роль візуально підходив ідеально. Ченнінга Татума вигнали з коледжу, але він не засмутився і пішов працювати стриптизером. Ну а ким же ж іще? Проте у цій професії його помітили. Спочатку був кліп Рікі Мартіна, тоді модельний бізнес, а тоді вже ролі у блокбастерах. Дженніфер Лоуренс попала в шоу-бізнес буквально з вулиці. Вона гуляла з мамою по вулицях Нью-Йорка, і до неї підійшов представник модельного агентства. Але Дженніфер швидко знудилася у світі моди і подалася в кіно. Спробувала себе так вдало, що отримала Оскара. Джонні Депп не мріяв бути актором. Він хотів бути музикантом. Заради цього навіть покинув школу. Але музичний гурт не вистрілив. Проте його перша дружина працювала гримеркою у кіностудії в Лос-Анджелесі і буквально ввела його в світ кіно. Виходить, пробився через постіль. Через ліжко. Через постіль. Через ліжко. Шарліз Терон мала бути балериною. Але травма коліна все зруйнувала. Проте втрутився випадок. Якось у банку вона так завзято сварилася з касиром через чек, що її запримітив кіноагент. Дав їй шанс, а вона його не змарнувала. А в коментарях можете писати, що захочете. Я вам що, мама? <laughs> Вдягніть шапку.